Вітаю вас, друзі! Сьогодні ламаємо міф про те, що в глиняній стіні нічого не можна повісити, прикрутити і так далі. Що ми маємо? Є в нас ось такий блочок, умовно саманна суміш. Це суміш глини та соломи. Є в нас саморіз ось такий, п'ятдесят п'ятий. Закручуємо. Ну ось приблизно ми його закрутили на чотири сантиметри. Тепер ми попробуємо його зламати. Беремо імпровізований такий, таке навантаження і ламаємо. Ви бачите, саморіз гнеться, але він не виривається. Як ви думаєте, видержить якусь полочку чи ні? Пишіть в коментарях, чекаємо.